Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні пропоную всі версії, які є на даний момент з WDR, починаючи з версії 1, 3, 3.F, 3.1.2.5, 3.2.0.6, 5.3, 5.3, 5.3.0.6, 5.3.11.17, 6.0, дві версії. Хоча вони схожі, вони трішечки розлічаються по функціоналу. І остання версія 7, 7.1 версія. Ще тут запакований WD6 Pro. Антивірусник матюгається на те, що є вірус, але вірусу нема. Тобто качаємо і ремонтуємо жорсткі диски з головою. Хлопці, дівчата, з головою. Всім добра, всім мирного неба, слава Україні, пока.